Привіт! Сьогодні в наших майстрів на ремонті Ford Focus з коробкою PowerShift. Клієнтка звернулася з тим, що буксує коробка, і їй зчеплення в цій коробці міняли півроку назад. Зняли коробку, розібрали, зняли зчеплення, і ми бачимо, що воно нове, але воно згорівше, воно синє, розбитий підшипник всередині. Чому? Тому що після заміни його не виставили і не провели адаптацію. І машина не зрозуміла, що в неї нове зчеплення, і воно просто згоріло. І так, що ми маємо? Знову клієнт попадає на зчеплення. Вартість такого комплекту в оригіналі 43 тисячі гривень. Робота по заміні, адаптації і виставленню цього механізму 9,5 тисяч гривень.